Ну, побачимо, що покаже Капанадзе. Насправді, те, що він пройшов навіть от до малого фіналу, це вже величезне досягнення. Я думаю, що рейтинг його підніметься. Навряд чи він претендуватиме на місце в олімпійській збірній Грузії в цій вазі. Шидо. Друге зауваження отримує Капанадзе. Бере захват верхній. Спробує виконати кидок. Ну от е- іспанець побудував тактику просто засновану на витісненні суперника за межі татамі. Після завершення кар'єри в дзюдо може спокійно виступати в сумо, у нього буде це виходити. Молодий Капанадзе, мені здається, психологічно не налаштувався на цю сутичку. Піднімають спортсменів у стійку. Переживають за співвітчизника вболівальники. Лаші у попередній сутичці ця емоційна шалена підтримка залу допомогла. Чи станеться так з Коте Капанадзе? Мені здається, фізично він трохи поступається іспанцю.
І налаштований дуже так по-бойовому Касас Рока. Він розуміє прекрасно зараз е, утримання і Асайкомі може привести до вазарі. І ще трохи, і буде іпон. Нічого не може зробити Капанадзе. Останні відчайдушні спроби. Все. Іспанець здобуває бронзу. Ну, саме так і треба було, напевно, виходити проти господаря татамі. Як на останній бій, розуміючи, що весь зал буде проти тебе. Капанадзе не зумів впоратися з емоціями, з хвилюванням, можливо, перегорів. Він сьогодні здолав спортсмена з Канади в першій сутичці. Представника Гвінеї Бісау переміг у другій сутичці, потім поступився Хрістово. Ну і втішався, перемігши Карапетяна з Вірменії. А ось тут у поєдинку за бронзу програв. Причому програв іспанцю. Ну, ви самі бачили. В одні ворота, як то кажуть, якщо футбольну термінологію використовувати. Ердене Баяр Бацая, сто п'ятдесят сьомий номер світового рейтингу. Взагалі, можна лише дивуватися тому, як він пройшов до фіналу. Ось нам показують, як він пройшов до фіналу. Здолав у одній другій іспанця, дуже сильного іспанця, якого ми бачили. Перед тим переміг Лашу, представника Грузії, першого номера світового рейтингу. Тому монгола можна вважати однозначно відкриттям цього турніру. Шавдатуашвілі, який десь його недооцінив, можливо, вважався багатьма головним фаворитом у цій ваговій категорії. Натомість задовольнився лише бронзою. Обідхон Намонов проти Бацая Ерденебаяра.
Нагадаю, ви дивитеся наживо трансляцію з Тбілісі, Grand Slam, турнір, який протягом трьох днів триває у столиці Грузії. Український здобуток дня вчорашнього – це дві бронзові медалі Лисюка і Ядова, відповідно, у категоріях до шістдесяти і до шістдесяти шести кілограмів. Ну, а що буде далі? Подивимося. Поки що позиційна боротьба триває. Таке відчуття, що вивчають один одного борці. Обопільні шидо. Ну, напрошувалося, так би мовити. Намонов намагається щось витиснути з цієї ситуації. Навряд чи. Чіпкий дуже Бацая.
Правую руку. Ничего не делаем, только правую руку работаем.
Ну, от чули ви тренера Намонова.
Підтискає Намонов. Не вийшло, не вийшло провести прийом. Бацая стійко відчуває суперника. А ось його вболівальниця. Бронзова медалістка вчорашнього дня. Представниця Монголії. Пішов на кидок Бацая. Не вдалося провести прийом.
Включи твой характер. Хорошо? Давай, полный родной. Давай мой бой.
Є висока ймовірність того, що побачимо Golden Score. Знаєте, схоже на сутичку, в якій все йде до, до першої помилки серйозної. Обидва дуже уважні і чутливі до дій суперника борці. Дуже сильна узбецька збірна на цьому турнірі, ми це бачимо. Ну і про монгольську команду теж можна це говорити, напевно, традиційно. Що таке боротьба для Монголії, я думаю, всі знають і розуміють. Національний фактично вид. І незалежно від того, яка це боротьба, чи то вільна, чи греко-римська, чи дзюдо. Та й в тому ж сумо любительському теж чудові успіхи показує монгольська збірна, принаймні чоловіча. І в самбо, і в джиу-джитсу. Люблять боротися і вміють боротися монголи.
Хіба що кінні перегони можуть якимось чином конкурувати всередині країни за звання улюбленого виду спорту. З боротьбою іде вперед Намонов. Ну, до речі, про узбецькі національні види боротьби, які подібні до дзюдо, теж можна багато чого розповісти. І що? Ух, який момент, який момент. Бадзай Намонов. Щось важливе, каже монгольський тренер. А ну от сьоме місце було на чемпіонаті Азії у Бадзая. Більше якихось помітних успіхів у нього ніби і не було. Дівчата хвилюються, переживають. Кремезний, міцний борець. Шидо. І по зауваженнях зрівнялися спортсмени. Сьогодні, нагадаю, ай-яй-яй! Ну-ну-ну, допрацьовуй! Ні! Досвідчений Намонов не дав довести задумане Бадзає. Так от сьогодні у нас розігруються медалі у чотирьох вагових категоріях, а завтра у п'яти.
Нібито непогано прихопив, але без продовження. Верхній захват. І монгол таки перехитрив Намонова, здобуває золоту медаль. Браво! Браво! Це було ефектно і це дійсно потужний виступ. Однозначно Бацая головна сенсація цієї вагової категорії. Декласував спочатку Шавдатуашвілі, першого номера світового рейтингу, а потім розібрався з іспанцем і переміг у фіналі Намонова. Браво, браво.
Ми знаємо, які м'якші. Ми знаємо, які краще, коли мокро. Який розмір потрібен кожному. І ще багато чого. Легко, коли працюєш з експертом.
Шини диски. ком крапка ю а.
Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся.
Всі донати йдуть на встановлення модульних будиночків.
К F C. Смачно та вдячно.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Вони повернулися! Заходь і замовляй хрумкі та соковиті курячі крильця в Макдональдс.
Пепсі. Улюблений смак.
Ще більше емоцій та яскравих моментів. Головні поєдинки сезону для кожного з них. Чемпіонат України з баскетболу серед команд Суперліги. Не пропустіть найкращі матчі.
XSPORT точка U A – це твій мультиспортивний портал. Новини та цікаві історії. Прямі трансляції та яскраві моменти українських і міжнародних змагань.
Ух ти! Три з фолом! Гол! Шайба у воротах! Канада чемпіон світу!
Увесь спорт цілодобово у будь-якій точці планети.
Це просто супер!
Заходь на XSPORT точка U A.
Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Фортеза допоможе впоратись. Фортеза від болю у горлі крутезна.
It's a Shannon.
Весна повертається, знижки прокидаються. Сьомга охолоджена зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Закладений ніс заважає працювати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін від Фармак.
Футбольні новини, аналітика та інтерв'ю. Ми пояснимо усі процеси та тенденції в найпопулярнішому виді спорту. Оперативно та максимально доступно. Футбол Рев'ю. Єврокубок знову змушує захоплюватись інтригою та яскравим видовищем. Старий світ чекає на своїх героїв та зірок. Баскетбол континентального масштабу. Не пропустіть. Їхніх поєдинків чекають. Їхнім життям цікавляться. За них вболівають. Бо вони найкращі топ-зірки боксерського світу і все, що пов'язане з ними. В ексклюзивній програмі «Світовий бокс».
Розігруються медалі у п'ятьох вагових категоріях.